Вітаю вас, дорога Церква Ісуса Христа, міста Краматорська. Я вітаю кожного, хто зараз дивиться це відео. Нехай Божий мир і Божа благодать завжди перебуває з вами. І нехай Бог оберігає кожного з нас. Особливо тих, хто зараз знаходиться у самому Краматорську. Нехай, друзі, Бог береже вас. Сьогодні я хочу проповідувати, я вірю, на дуже важливу тему. Знаєте, дуже часто ми щось бажаємо від інших людей, а щось бажаємо від самого Бога. І це щось, воно називається другий шанс. Колись в дитинстві мені дуже подобались фільми про переміщення в часі. Коли головний герой, він переміщується з сьогодення в минуле і виправляє, нібито ситуацію, яка складається не дуже вдало в його часі. Він там щось або змінює, або щось так робить, що ситуація вона змінюється. Він повертається в майбутнє, точніше, в свій нинішній час, і якби складається така альтернативна історія. Тобто людина зробила якусь помилку, і вона хоче її виправити. Знаєте, якби була дійсно існувала машина часу, можливо, це було б дуже легко. Ти повертаєшся назад, говориш собі: слухай, не роби цих дурниць, там, не роби цей гріх або не роби цей вчинок, тому що в майбутньому ти дуже сильно будеш про це шкодувати. Але, на жаль, або на щастя, машина часу її просто не існує. Тому просто так перенестись в минуле і завадити самому собі щось зробити або не зробити, це неможливо. І нам треба робити дещо інше. Нам треба виправляти наші помилки, які ми наробили. Тема моєї проповіді називається так: Бог дає другий шанс. Дуже часто в молитві ми звертаємось до Бога і просимо: Господи, дай нам другий шанс. Ще це називається покаяння. Ми просимо у Бога: Господи, пробач, будь ласка, те, що ми наробили, те, що ми накоїли, дай нам можливість все виправити. І Бог дає, і, друзі, це працює. Але я хочу, щоб ми зараз розібрали буквально в трьох пунктах, що нам потрібно зробити, щоб скористатись шансом, який дає нам Господь. У мене буде проповідь буквально із трьох пунктів. І перший пункт я назвав так: побачити свою помилку, провину або гріх і визнати її.
Знаєте, друзі, я хочу, щоб ми зараз, можливо, можете слідкувати за мною або можете відкрити. Це книга пророка Йони, ми сьогодні будемо читати тільки із цієї книги. Перший розділ, 7 по 13 вірш. Тут написано: «Тоді моряки сказали одне одному: давайте кинемо жереб і довідаємося, хто спричинив це лихо. Вони кинули жереб, і жереб показав, що Йона був винним у цієї біді. Тож вони його спитали: скажи нам, будь ласка, чи через тебе все це лихо трапилось? Чим ти займаєшся? Звідки ти, з якої країни, з якого народу? Він відповів їм: я єврей, поклоняюся Господу Богу небес, тому, хто створив море і сушу. Тоді моряки дуже злякалися і сказали йому: що ж ти наробив? Бо люди знали, що він утікав від Господа, адже він сам сказав їм про те. Вони мовили: що нам з тобою робити, щоб море заспокоїлося для нас? Бо ж море ставало дедалі більш буремним. Він відповів: киньте мене в море, тож воно заспокоїться для вас, бо я знаю, що цей шалений шторм напав на вас через мене. Але замість цього люди намагалися на веслах вести корабель до землі, та не змогли, бо море ставало дедалі буремнішим. Друзі, це перше, що ми маємо зробити. Знаєте, дуже важливо побачити свою помилку, тобто побачити гріх, який ми скоїли. Тому що, знаєте, як сказав Ісус в Новому Заповіті, що Він прийшов для хворих, а не для здорових. Тобто людина, яка вважає себе безпомилковою, яка ніколи не помиляється, яка не грішить, їй дуже важко допомогти. Тому дуже важливо визнати, що я зробив щось не так. Я скоїв гріх, і я хочу його виправити. Тобто треба зазирнути в себе і побачити, я зробив щось не те. Я зробив те, що засмутило мого Господа, або, можливо, це проти якоїсь іншої людини. Тому дуже важливо визнати, побачити свою провину і визнати її. І дуже важливо подивитись на себе очима Бога. Це, друзі, це дуже важливо. А це ми можемо зробити в молитві. Ми можемо просити: Господи, дай мені подивитись на себе Твоїми очима. Тому, друзі, це дуже важливо. Другий пункт, про який я хочу також говорити, це він називається так: «Покайтеся від щирого серця». Це Йона, другий розділ. Ну, буквально увесь другий розділ – це молитва покаяння Йони. Ми якби не будемо повністю його зачитувати, але, знаєте, дуже сильна молитва, вона присутня в цьому другому розділі. І я хочу, щоб ми в цій молитві побачили дещо. Я виділив буквально по одному слову або по одному виразу. Тому я хочу, щоб я хочу вам просто про них розказати, показати їх, і ми просто деякі міста просто зачитаємо. От дивіться, Йона, другий розділ, другий вірш. Тут явно показана віра. Він промовив: у скруті я до Всевишнього звернувся, і відповів мені Господь, з глибин Шеолу про допомогу я просив, і ти почув мій голос.
В Іона 2.3 тут просто смиренність. Показана саме смиренність Йони. Ти мене кинув у глибоке море, в самісіньку безодню океану, і вода замкнулася навколо мене, а могутні хвилі поглинули мене. Далі, в четвертому вірші, тут показана незламність у скруті та погляд на Бога. Тобто, коли, знаєте, якісь хвилі, оці вода, оця скрута, вона наполягає на нас, насідає на нас. Дуже важливо дивитись на Бога. Тобто ми показуємо нашу незламність з однієї всього лиш причини. Тому що ми дивимося на Бога. Наш погляд, він спрямований на Господа. І це також, друзі, дуже важливо. Іона 2.4 тут написано: «Тоді сказав я, адже усунуто мене з-перед очей твоїх, але навіть зараз я дивлюся в сторону храму Твого святого за допомогою». Далі це Йона, другий розділ, 6 по 7 вірш. Тоже дуже класний вираз. Це надія на Божу милість. Та ти підняв життя моє з могили, о Господи мій Боже, якщо життя мене вже майже полишило, я Господа згадав, і моя молитва до Тебе долетіла в храм святий. І далі останнє, це Йона, другий розділ, з 8 по 9 вірш. Обіцянка служити живому Богу. Деякі люди вклоняються марним бовванам, але ті ідоли ніколи їм не допоможуть. Та я складатиму тобі подяку, я жертву принесу тобі, я виконую те, що обіцяв від Господа, надходить порятунок. Друзі, знаєте, це дійсно добрий приклад для нас. Важливо, щоб наша молитва, коли ми приходимо до Господа, коли ми бачимо свої помилки, бачимо свій гріх, дуже важливо в цій молитві покаяння, щоб все це було в нашому серці. Це віра, смиренність, незламність у скруті та погляд на Бога, надія на Божу милість, а також обіцянка служити живому Богу. Це дуже важливо, друзі. І третій пункт, він звучить так. Зроби роботу над помилками і рухайся далі. Це Йона, третій розділ, з 1 по 3 вірш тут написано. І вдруге було Йоні слово Господнє. Господь сказав: «Вставай, йди до Ніневії, цього великого міста, і проповідуй йому ті слова, що я сказав тобі». Тож подвівся Йона відразу і рушив до Ніневії. Як Господь наказав, Ніневія була великим містом у Бога. За 3 дні не обійдеш. Знаєте, друзі, якби таке запитання постає перед нами, чи зробив Йона цю роботу над помилками? Ну, дивлячись далі по контексту, ну, це на мій погляд, я думаю, що ні. Тому що далі те, що він, як він себе поводив, так, він проповідував Слово Боже в Ніневії. Але пам'ятаєте, коли він проповідував, потім він піднявся на гору і спостерігав за тим, ну, він був впевнений, те, що Бог, він знищить це місто. Він сидів, знаєте, як, ну, тільки що попкорну в нього не було.
Він сподівався, що Бог знищить цих окупантів, знищить це місто, покарає його за його гріхи. Але народ Ніневії, він покаявся. Ми пам'ятаємо, да, ми не будемо зачитувати цю історію. Ніневітяні, вони покаялись перед Богом. Вони дійсно в попелі, в ретище прийшли до Бога, взяли піст і вимолили у Бога це покаяння, цю милість. Тому Бог помилував їх. Але я думаю, що, скоріш за все, в Йоні переміг політик замість священника. Історія показує і є якісь свідчення, що, можливо, Йона був помічником Йоровама II, ізраїльського царя, радником його. І, скоріш за все, ця посада, можливо, вона перемогла в Йоні Божого пророка. Ми не знаємо, але більше ми нічого не чуємо про Йону. Знаєте, дуже важливо дійсно відчувати Боже серце, відчувати Божу милість. Коли ми за когось молимося або проповідуємо Боже Слово, дуже важливо давати людям шанс. Шанс на покаяння. Той самий, можливо, другий шанс. І це дуже важливо. І знаєте, я хочу розказати одну історію. Історію про людину, яку наша Краматорська церква, ви її добре знаєте, це мій тесть Олександр Іванович Козаренко. Десь на початку або всередині 90-х майже вся сім'я моєї дружини, вона прийшла до Бога. Галина Васильівна, моя дружина Света і Олександр Іванович. Вони покаялись, вони йшли за Господом. Але знаєте, тато він, ну, сказати, що якби повністю прийшов до Бога, ну, скоріш за все, ні. Скоріш за все, це було якби покаяння, хождіння в церкву, ну, скоріш за все, за компанію. Тобто людина, знаєте, вона начебто і була в церкві, вона начебто була з Господом, але, знаєте, десь так, з краю. І так продовжувалось декілька років. Потім десь середина, мабуть, десятих років, коли, знаєте, його життя було таке, що він начебто їздить в церкву, начебто ходить в церкву, але живе без Бога. Так само зловживав алкоголем, були деякі інші звички. І, знаєте, оце як життя то чорне, то біле, то чорне, то біле. Знаєте, як така синусоїда в житті. Ти начебто з Богом, а на самом ділі ти без Бога.
І в один, я вірю, прекрасний день, коли він просто йшов додому і пройшов трошки далі на поле, і він впав на коліна і просто руками загрьоб оцей чорнозьом і сказав: Господи, якщо ти є, допоможи мені, будь ласка, бо я більше не можу так жити, я не хочу так жити. Допоможи мені, будь ласка. І Бог промовив до нього, він сказав: йди додому, лягай спати. Це була субота, а наступного ранку він, це було дуже дивно, тому що в основному це у Галини Васильівни була така ініціатива їздити в церкву. Він сказав: я хочу з вами поїхати до церкви. І він поїхав, і дійсно, я вірю, що це було покаяння від Господа. Тому що потім, як показали події, він дійсно прийшов до Господа від щирого серця. Тобто Бог дав йому другий шанс. Дав йому другий шанс на покаяння. І зараз ця людина, яка, ну ви її всі знаєте, особливо церква, яка зараз знаходиться в Краматорську, це людина, яка в минулому році стала членом церкви і яка стала дійсно служити Господу від щирого серця. Тобто, друзі, Бог дає нам другий шанс. Дуже важливо побачити в собі гріх, побачити помилку, яку ти скоїв, провину, визнати її, покаятись перед Богом. І дуже важливо, це третій пункт, зробити роботу над помилками, для того, щоб більше цього не робити. Для того, щоб Бог дійсно мог співпрацювати з нами, використовувати нас для своєї слави, для своєї праці. І знаєте, в минулому році, коли відновились бойові дії, Бог зробив так, що завдяки нашому татові ми змогли декілька сімей виїхати з Краматорська в безпечне місце. І він якраз був другим водієм, який зміг допомогти нам виїхати. Тобто, знаєте, у Бога є план для кожного із нас. І, дорогий друже, я хочу сказати, нехай униння не буде в твоєму серці. Бог любить кожного з нас. Що б ти не накоїв, що б ти не наробив, Бог дає тобі другий шанс виправитись. Шукай Господа, шукай Його серця, знай Його. Прийди до Нього в молитві покаяння, і Він завжди допоможе. Завжди допоможе виправитись і рухатись за Ним. Нехай Бог благословить кожного з вас. Божої милості і Божої благодаті вам, друзі. Амінь.